Привіт усім! Я тут у Сільпо прикупила такий гарненький стейк, ну він мені дуже сподобався. Хочу сьогодні приготувати його. Тут стейк він заважив на 602 грами і коштує він 141 гривню. Ну і до нього ще купила такий шпинат, він якраз був по акції. І сир. Сир Крафтяр сулугуні, палички. Сир, здається, 47 гривень коштує. Так, і ще купила такі помідорки чері. Чері 69 гривень. Ну і до стейку купила таку тарілку Люмінарк. Якраз дуже вона буде пасувати до стейку. Ну і ще побачила ось такі підсніжники. Купила собі такий букетик маленький, порадувати себе. Такі гарненькі. І вже весна. Так вже хочеться весну. Так що давайте зараз приготуємо стейк. Дивіться, який гарненький стейк. Я його просто посолю та поперчу. Ну, за бажанням можна додати і будь-які приправи чи прянощі. Кому що до вподоби. Ну, я просто посолю та поперчу його. І так, на сковорідку я налила трішки олії і дала вершкового масла. І тепер дала туди 3 зубчики чеснику. Так, щоб набуло такого трошки чесночного аромату. І тепер, коли вже все добре розігріте, коли сковорідка добре розігріта, буду викладати сюди стейки. Ой, які гарненькі стейки. Супер. Так їх поставити ось так. Так, і тепер будемо жарити з кожної сторони до готовності. Усе, стейк готовий. Дивіться, який він гарненький получився. Смакота. До речі, цей стейк буде дуже гарно пасувати до романтичного вечора. Ну, наприклад, до 14 лютого, Дня закоханих. Під келих хорошого червоного вина буде просто супер. Усім смачного!